Друзі, якщо ви в пошуку бюджетного міського автомобіля з невеликою витратою палива, вам до нас. Пропонуємо вашій увазі Peugeot триста вісім дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль оснащено бензиновим двигуном на передньому приводі на механічній коробці перемикання передач. По комплектації в нас легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, темний текстильний салон в дуже хорошому стані. Сидіння, можна сказати, як нові, напевно, експлуатувалися в чохлах, бо ніяких потертостей не було виявлено. Є електросклопідйомники передніх дверей. Також в автомобілі є круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться з ключа. Пробіг даного автомобіля становить двісті дев'ять тисяч кілометрів. Заводиться без проблем. Жодних помилок немає. Салон автомобіля в дуже хорошому стані. Навіть по пластику значних потертостей немає. По задньому ряду. Дуже просторий. Теж без видимих потертостей. Місце є вдосталь. Дуже гарний стан салону. Також, незважаючи на компактний розмір, в автомобілі досить таки вмісткий багажник, досить таки глибокий. І в подвійному дні в нас знаходиться повнорозмірна запаска, ключ та домкрат. З нюансів по кузову у нас невеличка притертість на задній дверці, думаю, поліруванням забереться. Тріщина на задній лівій фарі. Також, можна сказати, не критично, фара не потіє. І передні фари також бажають полірування, але це є їхня проблема як марки Peugeot. Ще бачу невеличкі тріщини на передньому бампері. Але, в принципі, нічого критичного немає. Тим більше, якщо є дуже хороша ціна, невеликий пробіг і хороший стан салону. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.